Вітаємо вас, малята! Сьогодні у нас цікава подорож. Ми разом з Оксанкою і Тарасом навчимо вас збиратися в похід. Вирушаємо!
Весна і літо – чудова пора для подорожей і туристичних походів. Ми подорожуємо на море або на річку. Їздимо до бабусі в село на гостину. Ходимо в похід в ліс або в гори. А чи добре вам відомо, що потрібно для туристичного походу? Пропоную зараз разом з Оксанкою та Тарасом зібрати речі для туристичного походу. Якщо предмет потрібний, ставте пальчик вгору, а якщо ні, пальчик вниз. Починаємо. Чи потрібні нам в поході парфуми? Ні. Чи потрібний нам великий будильник? Ні. Чи потрібен нам намет? Звичайно, так. Чи візьмемо великий туристичний рюкзак? Так. А холодильник? Ні. Аптечка нам дуже потрібна? Так. А ліжко? Ні. А спальний мішок? Звичайно, так. Вода питна нам необхідна? Так. Консерви? Так. А вечірня сукня? Ні. Чи візьмемо ми чашку з блюдцем? Ні. А годинник? Звичайно, так.
Плащ-дощовик нам потрібен? Так, щоб не намокнути. Ніж складальний туристичний, звичайно, потрібен. Кросівки. Так. Настольна лампа. Ні, не потрібна. Компас. Дуже потрібний, без нього ніяк. Сокира. Потрібна. Фен. Ні, звичайно. Ліхтарик. Просто необхідний. Триног для готовлення їжі потрібен. Запальничка потрібна. Лопата складальна потрібна. А капці? Ні, не потрібні. Отже, рюкзак ми зібрали. Молодці! Хочу вам нагадати, що сокира, ніж, запальничка, хоч і необхідні в поході, але дуже небезпечні предмети. Без дорослих з ними не можна навіть контактувати і поводитись дуже обережно. Тепер ми готові до туристичного походу разом з батьками. Вдалих вам подорожей, цікавих відкриттів!